Десантники 95-ї бригади аеромобільної. Ми їх з нетерпінням чекаємо. Да,
Дуже хвилюємось.
Школа номер 5 розташована поруч із військовою частиною. Її учні уже кілька днів виглядали бійців 95-ї бригади. Оксана прийшла зустрічати чоловіка. Не бачила його 2 роки.
Чекаю свого чоловіка вже майже 2 роки, буде післязавтра. Чекаємо, хвилювання.
Житомиряни на повернення вояків чекали від неділі. І от нарешті з'являється транспортна колона. Втомлені армійці під вигуки містян рушають до контрольно-пропускного пункту частини. До військової частини повернулося понад сотня військовослужбовців 95-ї аеромобільної бригади. Більшість із них понад рік не були у відпустках.
Добиралися ми залізничним транспортом, здійснювали марш від пункту виконання завдання. Сьогодні ми прибули. В основному прибули військовослужбовці 4-ї хвилі мобілізації для здійснення звільнення в запас.
А можна з вами поздороватися?
Добре, дякую. <laughs> Можна.
Бойові завдання які?
Так дуже довго, цілий рік їх не було. І вони дуже довго.
І 3 дні вони їхали.
Тато Марії Зілінської також служить у 95-й бригаді, проте він поки що залишився на передовій.
Прийшла для того, щоб привітати всіх військових, і я би хотіла передати привіт своєму татові Зелінському Анатолії, який зараз перебуває у зоні АТО. Я надіюся, що скоро війна закінчиться і він приїде до нас назавжди.
Оксана Трокоз, Олександр Мельничук, Житомир, 5 канал.